Отримали трудові навики, професію, знання і мали можливість себе реалізувати у цьому житті. Тому що знання – це той багаж, який за плечима не носити, і вони завжди знадобляться. Я коли знадобились мені, коли я навчався в інтернаті, отримав права тракториста, потім поїхав поступати в Київ у вуз, не поступив. І ті права тракториста мені пригодилися, бо я повернувся у Варву і майже рік в Озерянах під Варвою працював на тракторі. Я просто знаю, мені Павло Іванович сказав, що тут є у вас учні із Талалаївки, із Срібного, сусіди, роменчани, сумчани, чернігівчани. Я ще про що хотів би сказати, крім вітань, яких ви сьогодні багато почуєте на свою адресу, заслужених слів, приємних слів. Але свято закінчується, життя продовжується. І я думаю, що кожного з вас хвилює це стабільна робота навчального закладу, це можливість працювати стабільно. Рішення про переведення на фінансування на місцеві бюджети закладів професійно-технічної освіти – це було абсолютно помилкове, недалекоглядне, недержавне рішення, яке фактично призведе до знищення, до зникнення системи професійно-технічної освіти. Бо у багатьох місцевих бюджетів немає можливостей фінансувати заклади П Т У. Крім того, якщо у вас сьогодні навчаються діти не лише із Ромнів, із Роменського району, а з багатьох інших районів області, то у випадку фінансування з місцевого бюджету будь-який місцевий бюджет скаже, а чому ми маємо навчати дітей з Талалаївки, із Срібного, хай їх фінансують свої. Тому ми добиваємося, щоб було повернуто в бюджеті наступного року державне фінансування закладів профтехосвіти. Держава не має права відмовлятися від е, осві... можливості формування освітньої політики. Це не питання місцевих бюджетів, це не питання місцевої влади, фінансування шкіл, профтехосвіти чи вузів. Це питання державної політики. А якщо держава каже, що освітня політика, ми усуваємося, це не наше, так в мене тоді питання, а чим має займатися держава? Хіба кому не зрозуміло, що в третьому тисячолітті знання у цьому глобальному світі, знання і здоров'я – це ключові складові успіху нації, української нації. Бо для того, щоб бути успішним, недостатньо захищати її на фронті, за що честь і хвала нашим воїнам, які її захищають. Але для цього ще й треба знання. Бо ми сьогодні міністрів, губернаторів із-за кордонів виписуємо, завтра будемо будівельників, комбайнерів і трактористів виписувати із-за кордону, щоб вони нам поля зорали. Якщо сьогодні позакривати заклади профтехосвіти. Більше того, ми ж знаємо, хто навчається у таких закладах. Діти-сироти, діти з малозабезпечених сімей, діти із сільської місцевості. Не в кожного з них є мішок грошей і батьки, які влаштують їх по закордонах навчатися. Куди українських дітей із села дівати, із інтернатів, коли вони закінчують?
із родин, які не мають статків. І тому ніхто не має права цих дітей позбавити можливості отримати знання. Тим більше, скільки талановитих великих людей повиходило із системи профтехосвіти і реалізували себе, тому що вчасно отримали підтримку і допомогу. Тому ключове ми добиватимемося в бюджеті наступного року, це вимога фракції Радикальної партії, відновлення державного фінансування закладів профтехосвіти. Раз. Друге. Радикальне підвищення зарплат. Це абсолютно неприпустимо, коли оті копійчані зарплати тисячу двісті, півтори тисячі, людина, яка тридцять-сорок років працює, отримує дві тисячі зарплат. Тому наша вимога – радикальне підвищення зарплат в освітянській галузі. І не лише в школах, а й в закладах профтехосвіти, і взагалі викладачам, освітянам. І ми е, добиватимемося, щоб це підвищення було у наступному році. Нещодавно президент України, виступаючи з нагоди Дня вчителя, говорив про те, що передбачено підвищення. От ми зробимо все, щоб це підвищення було і щоб ці обіцянки були реалізовані. Тому що жити на ту копійчану зарплату, віддаючи своє серце, здоров'я, а потім виходити на копійчану пенсію. Хтось все життя на печі пролежав, хтось все життя пропрацював і однакову пенсію отримують. А інколи той, хто не робив, має пенсію більшу, ніж той, хто все життя пропрацював. Тому наступне ключове – це збільшення видатків у бюджеті наступного року на оплату праці освітян, медиків, тобто ті, які нас навчають, які нас лікують. Дві найпочесніші і найважливіші професії у цьому житті. І кожен з нас вдячний нашим вчителям за те, що ми їм, завдяки їм, ми маємо можливість себе в житті реалізувати.